Всі розуміємо, що тут потрібно якомога швидше посилювати допомогу з боку Сполучених Штатів. І, власне, я думаю, що після візиту Блінкена до України все ж таки ці пакети будуть збільшуватися, кратно збільшуватися, тому що тут за півроку ненадання допомоги дійсно виснажилися наші всі ресурси, і потрібно збільшувати як артилерійські, кількість артилерійських снарядів, так і інше озброєння, яке необхідне на вчора на полі бою. Дуже, дуже добре, що Блінкен приїхав на власні очі зрозуміти, що відбувається і яка допомога нам потрібна. В принципі, те саме ми не робимо зараз в Конгресі Сполучених Штатів, адже саме Конгрес виділяв ці гроші, контролює виділення пакетів далі вже Білим домом. Сподіваюся, що ну, ситуація десь покращиться з наданням нам озброєння, тому що дійсно це, це ситуація зараз критична. Я думаю, що тут потрібно пов'язати не тільки з самітом НАТО, але й з самітом миру, який Україна готує вже найближчими тижнями. І тут важливо дуже, знаєте, прийти до цього саміту з сильними позиціями. І важливо зупинити той наступ, який зараз проводить на Харківщині Російська Федерація. А для того, знову ж таки, потрібно достатньо озброєння для того, щоб зупинити, а може і, і піти в контрнаступ для того, щоб звільнити наші території. Я думаю, що ця сильна позиція якраз таки і потрібна не тільки Україні, а й Сполученим Штатам, для того, щоб на саміті миру все ж таки диктувати свої умови цього самого миру Російській Федерації. Ну і, власне, підготовка до саміту НАТО, який відбудеться в липні цього року, якраз, якраз таки тут, у Вашингтоні, це також одна з, одна, один з пунктів, я думаю, що програми, в тому числі і Сполучених Блінкена зараз в Україну, тому що ми маємо все ж таки показати, що ми рухаємося вперед, а не стоїмо на місці, і це не має бути повторення якихось меседжів минулого року, як були, які були прийняті в Вільнюсі. Якщо це буде не запрошення, але все одно має бути якийсь конкретний чіткий сигнал, що ані Російська Федерація не має права вето в рішеннях Альянсу, і Альянс, власне, чекає нас, Україну, в серед своїх членів.